Го-го-го Ghostrunner! Всім привіт! І у нас черговий випуск Ghostrunner. Знов мільйон смертей. А я Game Defender, і ми починаємо. А поки йде завантаження, попрошу вас поставити лайк, підписатися. Це найкраща похвала за мій контент. У нас новий меч чорний. В минулій серії, хто не бачив, ми взяли. Чорненький такий меч.
We're now moving through the sector's main factory complex.
Зараз ми просуваємося через комплекс основна фабрика. Ого. Ой-ой, нічого собі цікаво. Ну ми його завалимо, я, в принципі, навіть знаю як. Є ще хтось? Ні, нема. Ой-ой. Що тут відбувається? Так. Тут на радарчику нам нічого не показує, тому... Так, його оббігли. Е, тут на радарчику нам теж нічого не показує. Що тут?
Hello? Jack, can you hear me?
Е, Зої, привіт, Джек, це ти мене
Why Jack?
Right.
чуєш? Та, так, точно, ти ж не знаєш.
You wouldn't know. It's a code name we used for you during the repairs.
Це кодове ім'я, яке ми використовуємо під час розмови.
Diego said you were all jacked up when he found you, and it stuck.
Дієго сказав, що ми виграли джекпот, коли знайшли тебе, так і причепились.
Do you mind if I call you that?
Не проти, якщо так назватиму?
No.
Ні. Так. Е, ага. Зрозуміло. О, секреточка на мапі відображається.
The sword you left me, it's not mine.
Меч, що ти мені залишила? Він не мій.
It took a lot of time and effort to track down a G R weapon.
Щоб знайти зброю, примарно знадобилось багато сили і часу.
Cost us a fortune, too.
І коштувало нам цілого статку. Давайте подивимося, що це за зброя. Я тільки чорний взяв меч, а тут же... Вау, тут чорний з жовтою полосочкою. Ну, звичайно, чорний з жовтою полосочкою. А! Бляха-муха. Тут щось є. Тут на радарі нічого не показує. Добре, let's go далі. І у нас... Ой-ой-ой-ой, стінка. Ой, вилазь! Хух. Ага. А тут... Ага, то вороги на радарі. Я по... Вау, дивіться, що йде.
Ох, йо-моє. Так, щось я тут хочу. Так. Туди не дострибнуть, що? А, до речі. Ах, бляха-муха, це я, коротше, наворотив тут. Ух, йо-моє. Ух. Вау! Так, давайте сповільнимось трохи, бо я не знаю, що робити тут. Так. Е, воно, типу, по кругу йде. Я зрозумів. Давайте тоді тако. Опа. Ух. Не доскочив, не дострибнув. Ой! <laughs> Ай, таке буває теж. Так. Уху, це так получилось, він навіть не встиг. Не встиг писнути скотиняка від таких. Ху. Що то? Вниз? Та там, а там, та, а там страшно, ні? Чо, куди, куди вниз? А я, а, ні, не вниз, сюди. Що це? Ага, я запустив ще цю штуку, тепер там можна вискочити. Дивимося, чи немає ніяких артефактів, які могли би ми пропустити. Наприклад, ось тут може, ні? А чи ні? <gasps> Вау! Хо-хо-хо, це як так ти робиш? Давайте сюди тепер.
All set.
О!
I've put together some gear.
Я зібрала трохи даних.
Once I plug in my Atma, I'll be able to monitor the key's communications and keep you updated.
Щойно під'єднаю твою тему, то зможу моніторити всі комунікації ключів і тримати тебе в курсі.
Atma?
Атмо?
Atma chip, the standard neural implant.
Атма, стандартний нейроімплант.
You must have heard of them.
Ти мав чути про них?
Basically simplified versions of your own Cortex interface.
По суті, спрощена версія того корового інтерфейсу. Твого корового інтерфейсу. Хм. Так, ця штукенція вниз. Ага, я зрозумів. А я, я зрозумів.
Так, тут наче немає ніяких позначок на... Ага. Що ти? І тут на мапі немає позначок.
I'm gonna connect to your visual feed so I can guide. I'm gonna connect to your visual feed so I can guide you better.
Ай. Я під'єднаюся до візуального потоку, щоб краще керувати.
Can you grant me access?
Можна дати доступ? Готово. І я тут.
And I'm in. Seeing the world from your perspective will make things much easier.
Якщо бачите все твоїми очима, це значно спростить завдання. Ну, добре, удачі тобі. Бляха, муха, я вічно не ту клавішу натискаю. Точніше, я натискаю джойстиком. О, як це так? О, виліз. Та, опа, арт, арт, арт. Десь туди вниз треба. М-м. Чи або вверх. Десь він там. Слухайте, а там ще є поруч якийсь з нього воїн поруч, може це на іншому поверсі, або... Ай-яй, все-таки не сюди. Буде обідно, якщо... Може ліфт якось можна включити, ну така. Initiation. Добре. А раз цього ракурсу щось побачимо, може ні? Хм. Дивно. Ага, все, а все-таки є обхід, дивіться. Схоже, це на поверху вище. Йдемо туди. І десь з цього боку. Так, все, там є от вороги. Так, зрозуміло. Напевно, ми... Ууу, енергетичний тіпара. Давайте. Між... Між... Ой, все, чуть не замачекнувся. Хотів пробігти між ку е, штуками. Але не вийшло. О, мені якийсь achievement дало. Давайте арт заберемо. Ух, що ти? Що це таке? Здобуто новий предмет. Рука мене нов... А, ні, це не рука. Імплант. Чикара чотири. Імплант серії Чикара були призначені для допомоги робітникам долу, чия робота полягала у важкій фізичній праці, методом збільшення їхньої сили і витривалості. На жаль, вартість виробництва виявилася надто високою. Що ж, ну...
Співчуваємо. Тепер вони мусять що, вручну то все робити, чи як? Непонятно. Ага, це типу можна між ними так кніпочкою. Ну, добре, то... Уа, останній тип. Є.
So you're going up to Dharma City.
Отже, ти підіймаєшся до Дхарма Сіті.
Well, first you have to get through the base, and much has changed since you've been gone.
Ну що ж, спочатку тобі потрібно пройти через діл. І багато чого змінилось, відколи тебе не було. Ех, буває таке, да. Якщо змінилось. Бля. Дивіться, нічого собі fast travel. Я, як то кажуть, нуб і не приховую цього, а ти? Ти, ти такий самий, як я, але всім розказуєш, що ні. Признайся, будь чесним перед собою. Мені встановлять їм...
There is no law here anymore.
Тут більше не діє закон, лише горлорізи ключниці, які тиснуть на всіх і роздають накази.
Just Keymaster's goons, pushing everyone around and shouting orders.
You didn't obey.
Some of us didn't.
You had visited the base often in the past.
В минулому ти часто відвідував діло.
Towards the end of our time, this place became overrun with criminals.
Задовго до нашої смерті тут роїлись злочинці.
The Ghostrunners kept them at bay until Mara took over.
Примари стримували їх, допоки не прийшла Мара. А, от чому складність. М. Я не поняв, в чому складність. Я думав, що там якась одна є з вогнем, але наче нема. І, але і шляху на, нікуди нема, то що робити, не, не поняв. Е, е, щось нажати треба було ще, чи що? Я нічого не поняв. Сюди, напевно. Ні, тут теж нічого нема. Блін, я прослухав, куди вони мені казали, треба йти? В той Дао треба йти. Там закрито, може внизу десь. Та ні.
І тут я був, і тут нічого нема. А звідти я прийшов. Куди мені йти? Рухайтесь до ліфтової станції Аміда. Е, ліфтова станція Аміда. Де вона? нуль сім нуль вісім пише. Док два. Ні, ну полюбе на той бік десь треба, але... Зараз будемо думати. Різати бочки не можна. Скажи в коментарях, куди йти. <laughs> Жартую. Я не, не прочитаю. На жаль. Вау. Блін, я то вічно натискаю середню кнопку. Е, блін, рычажок треба було дьорнути. І що? Тіп прибіг, дивіться. Ще буде? А, блін, ще там є. І останній там, да? Добре. Що за діла? Я юз... Я юзнув свій скіл цей? Бляха-муха, це як так? Ти Ghostrunner чи не, не гост? Ти по госту чи не по госту, привид? Так, а ти? Ще ізічний чувак останній, а я його не забив. Ну це просто прям класика класична для мене. Що це, ліфт? Ага. І як? Тут головне вчасно зійти з цього ліфта, підозрюю. Е, а, тут не треба ж так далеко їхати, да?
These factories, everything they produce goes straight up to Dharma City.
Це... Все, що вони виробляють, прямує одразу до Гарма Сіті.
While the Keymaster and her lackeys live in luxury, we Basers work our fingers to the bone our whole lives and don't see any of it.
Поки ключниця та її прислужник живуть у розкоші, ми, долиняни, все життя спираємо, стираємо пальці до кісток і не бачимо нічого з цього.
How do you survive?
Як ви виживаєте?
When I was little, we were given basic provisions, but each year we'd get less and less.
Коли була маленькою, нам давали... Але щоразу ми отримали все менше і менше.
If not for the black market, we would have all starved by now.
Якби не чорний ринок, ми вже померли з голоду.
Keymaster keeps taking while giving nothing back.
Ключниця й далі збирає та нічого не дає натомість.
So you chose to fight.
Так.
Not much of a choice, really.
Тут є артефакт на мапі.
Efficiency of Dharma City hydroponic farms dwindles.
Ефективність гідропонних ферм Гарма.
Soon, even the upper levels will suffer.
Mara can't feed everyone.
Even if she wanted to.
Чекай. Так. Куди ти? Куди ти, хлоп? <laughs> Дурак, блін. Куди він побіг? Де то я є? А, ще вище можна. Ні, не можна. Це звідти прийшов, напевно, чи що? Стоп пише. Окей, давайте зайдемо сюди, я не знаю. Так, ну тут нічого нема. Добре, стрибаємо сюди.
Some decided to fight back. My parents, their friends, Saul, they weren't afraid to speak up against Mara and remind us that things used to be different. The resistance started because some of us remembered the time before the Key Massacre.
Все раніше було по-іншому. Опір почався саме через те, що дехто нас пам'ятав часи до ключниці.
Why this title?
Тому саме така назва.
Supposedly, she wanted to unlock our chains, set us free.
Вона ніби хотіла зняти з нас кайдани, звільнити нас. А вже ж, та.
Yeah, right.
Free from the architect.
Звільнити від архітектора?
Probably.
Можливо. Окей. О, тут знизу є ця платформа якась. <gasps> О, дивіться, дивіться, ми вже близенько. А! <laughs> Блін, я впав кудись. Але добре, що тут сейвік близько. Так, туди залазить воно в е, горящу пащу якоїсь штуки. Вниз кудись їздять ліфти. А, а чи справді нам потрібно вниз? Питання. Сумніви в мене є в цьому. А, а якщо ось тут застрибнути. Ага. Застрибнути. Оба. Сюди тепер. А тепер сюди вискакуємо. Не надіюсь, що це правильно.
Strange.
Дивно, ключів майже немає.
The keys are nearly gone. They're not regrouping at the usual locations. They're just retreating.
Вони просто відступають.
Returning to the city?
Повертаються до міста?
Not returning.
Не повертаються і їдуть.
Leaving. Most of the keys are locals and never go up there.
Більшість ключів місцеві ніколи туди не підіймуться.
This is unusual.
Це незвично. А, ловушечка для нас готова.
Окей. Тут я, здається, підозрюю, що нам сюди. Е, це типу стіночка, по якій треба, напевно, перебігти на той бік. Ну. Це вважається за успіх чи ні? М.
Mara would never retreat.
Мара б ніколи не відступила.
If she is withdrawing her forces, it is only because she has another way to stop us.
Якщо вона відстроїла інший спосіб лише тому.
What way?
If I could read her mind, I would still be running things around here.
А, який спосіб? Якби я міг читати її думки, то досі був тут головним. А, це цей архітектор нам щось розказує. Ну, да, схоже, вона щось задумала, ця пані. Ключниця. То вона, типу, виконує роль Гагріда тут, а? Понятно. Так, тут нема дверей. Тут є е, метелик догори ногами з жалом. Понятно, запомнили. I remember you. Mm. Mm-hmm. Окей. Тепер у нас така дилема. Нам треба... А, ще з цього боку, до речі, є. Оп. Так, лишився один тіпара, що. <gasps> Ти що, дурний? Блін. То відріжте йому ті ноги, щоб не лазив по деревах. Оба. Оба. Хух. Так, так, так. Цього. О. Так, що лишився. Тут зверху лишився тип. І. Там? Там що він мав лишитися? Ну ладно.
Є, оце я заманцював так ліво-вправо.
They're all heading towards Amida Station. Getting to the elevators is gonna be tricky.
То це з цього буде не просто
Wait.
What?
ліфта. Чекай, що?
Some of their units just changed course.
Частина підрозділу щойно змінила курс.
They're...
Вони повертаються?
Coming back?
Not exactly.
Не зовсім.
Give me a minute.
Дай на хвилинку.
The climbers were always out of their depth, even at full force.
Якісь дивні. До речі, а я тут бачив...
Why you believe she can be of help is beyond me.
Бачив десь...
She wants to fight.
It takes more than that to be useful.
Вона хоче боротися. Цього замало, щоб бути корисною. О, от я казав, що я бачив. Десь тут наверх вона піднімає, да? О, йдемо заберемо якісь артефакти. Боже, скільки тут артефактів багато. Ух, дивіться, це туди. Сховали. Що не знайдеш. Здобуто новий предмет. Глянемо, що це? Шприци? Стрижень. Єдиний і найпопулярніший наркотик у долі. долі. Далі. Не знаю, доля, далі. Існують різні формули. Оскільки постачальники конкурують між собою, намагаються забезпечити найкращі враження найдешевшими складовими, то не вбити клієнта. Та не вбити клієнта. Угу. Цікаво вдається. Наркотики то зло. Нарпесики ще більше зло. Бо з ними треба ще гуляти. Так. О. Двері. Пригай. Ой, стрип. Що думаєте? Будем вмирати ще? Я питаю. На що я цю гру граю тоді, щоб не вмирати? Тоді дивись, дивись і коментуй.
Jack, I've intercepted the Key's orders.
Чек, я перехотіла.
They're planning to shut down the sector's air filters.
Вони планують вимкнути повітряний фільтр.
What will that do?
Що з того буде?
Toxic dust from the outside will seep inside the tower.
Отруйний пил зовні почне проникати всередину вежі.
Thousands of innocent civilians will die.
Загинуть тисячі невинних цивільних.
The entire fifth sector.
Увесь п'ятий сектор.
Which way to the filters?
Як пройти до фільтрів?
Thank you.
Дякую. Це додатково. Дістаньте до очисника. Ой, я там... Чекайте. А як там? А, а як туди добратись, розкажіть, панове? Е, коротше, мені треба вище вилізти якось. Туди. Ага, там є ліфт. Все, зрозумів. Все-таки треба.
Йдемо сюди. Тут закрито. Де ті ліфти? Так, дивіться, цей ліфт їде лише сюди. М-м, блін, а як туди добратися? Там є ще один ліфт. Як до нього добратися? Е... Давайте тоді ось так зробимо. Дивіться. О! Блін, ну це дурний, це ж я... Я стрибав вниз, а мені можна було пробігти просто. Так, а тепер то я можу... А, я ще не можу, мені вище треба. А... О! Все, поняв. Як туди добратись? Ні? А, ні, не, не так, треба сюди все-таки. Йдем. Пішли. Зі мною, мій глядач, будем валити злих дядьків.
This is a mistake.
Це помилка.
You don't have time to worry about one sector's dwindling population.
Тобі ніколи не перейматися про зменшення населення одного сектору.
You want them to die?
Хоч щоб вони загинули, ти не бачиш загальної картини.
You're missing the bigger picture here. Sometimes sacrifices are necessary for the greater good.
Часом заради загального блага необхідна пожертва. Так, не розказуй мені. Ех. Вау. Я правильно йду до того, щоб врятувати? Ні, це кінець. Я так не врятую їх. Я не поняв, куди мені, як мені врятувати. Так. Ні, нічого не поняв. Це, напевно, там буде додаткова місія якась чи що. Система життєзабезпечення, це, певно, вона, чи ні? Так. Три артефакти, аудіозаписів тут не було, і меч один ми знайшли. Клас. Ми молодці. Вау. <laughs> Нічого собі. А знаєте, що робимо, коли йде завантаження? Правильно, натискаємо вподобаєчку. Дістаньте до очисного заводу.
The air filtering facility is just ahead.
Очисний завод попереду.
Why is Mara doing this?
Навіщо Мара це робить?
It's punishment for rebelling against her.
Це покарання за те, що повстали проти неї.
She wants to make an example of us, to keep the other sectors in line.
Вона хоче зробити з нас приклад, щоб утримати контроль над іншими.
Зрозуміло, але це нова місія, а це означає, що ми будемо грати її в наступному проходженні. А, вау, щось у нас, до речі, відкрилось. А, ні, це оці куби. Ти, ти, ти шо? Встань назад. О. А це означає, що... Що це таке? А це що значить, до речі, відновлення фокусу. О! А, це типу у мене відкрито на двадцять п'ять. Боже, розбираюся з цими технологіями новими. А це означає, що ми завершуємо нашу цю серію і зустрінемося у наступній. Дякую, ви просто топчик.